Вітання! Це я, мене звати Поліна. Вже рік, як я навчаюся в Ізраїлі за програмою Naale. Щороку понад дві тисячі єврейських підлітків з усього світу прилітають до Ізраїлю, щоб разом вирушити в пригоду, яка змінить їхнє життя. Це мої друзі, також учасники Naale. Ще рік тому ми були розкидані по різних куточках світу. Тепер ми разом живемо та навчаємося прямо на території школи.
Hər kəsə salam, mənim adım Zərifədir və mən Azərbaycandan gəlmişəm.
Hola, soy Kiara, vengo de Argentina.
Hola, soy Matán y vine de México.
Je m'appelle Milka et je viens de France.
Мрія дитинства ніколи не розлучатися з друзями тут перетворилася на реальність. В Ізраїлі я сама вибираю, що вчити. Заглибитися в математику та точні науки паралельно з уроками робототехніки, або віддатися у творчість, навчати театр, музику, графічний дизайн та образотворче мистецтво. Вирішувати тільки мені. Адже я згадала, що кожен з цих предметів йде до мене в атестат. дев'яносто п'ять відсотків випускників Naale закінчують школу з ізраїльським атестатом зрілості, який визнається в більшості країн світу.
І якщо ви думаєте, що складати підсумкові іспити у школі з вокалу та дизайну – це дивно, то ви ще не чули про виноробство.
Я навчаюся в молодіжному селищі Кадурі, однієї з двадцяти шкіл, які приймають учнів Naale. Щодня у цей престижний, національно відомий кампус з'їжджається понад тисячу ізраїльтян з усієї країни. Близько ста їх живуть разом із нами, прямо як у американських коледжах. Кадурі – це мій другий будинок, буквально. Тут я живу, навчаюся, проводжу свій вільний час, займаюся секціями, відвідую гуртки та ходжу до спортзалу. Нас годують тричі на день у форматі шведського столу. Моє меню на сьогодні – класичні ізраїльські страви, різноманітні гарніри, свіжі фрукти та овочі. Також доступні веганське та безглютенове меню.
Ізраїльтяні – завзяті мандрівники. Екскурсії та походи тут буквально частина шкільної програми. Їх настільки багато, що до закінчення школи ми встигнемо обійти весь Ізраїль уздовж і впоперек.
Нехай я й вдалині від дому, та я не почуваюся самотньо. Ми з батьками постійно на зв'язку. За нами наглядають два вихователі. У школі великий колектив, але всі ми знаємо один одного на ім'я. В івриті немає звернення на «ви», тому цілковито природньо звернутися до будь-якого дорослого з питанням «як справи?». Вчителя постійно цікавляться нашим самопочуттям. А попросити про допомогу ми не соромимося й директора школи, якщо він не запропонує її першим, звісно.
פרויקט Naale הוא אחד הפרויקטים המרגשים ביותר שקורים בכדורי.
Я можу ще довго розповідати про програму Naale, про свою школу, про те, що програма абсолютно без-, безкоштовна для учнів. Вона повністю субсидується державою Ізраїль. Але друзі, нові друзі, які стають не просто близькими для тебе людьми. Ви проходите разом вогонь і воду, вчите мову, підтягуєте один одного з математики, підтримуєте один одного у важкі моменти, щиро радієте в яскраві, говорите по душах, ділитеся своїми емоціями, граєте. За тридцять років в програмі Naale з'явилася фраза, що Naale – це шанс, який дається раз на життя. Освіта, атестат, життєвий досвід – це все добре. Але той шлях, який ви проходите разом зі своїми друзями, ті друзі, яких ви тут знаходите, це не лише шанс, який дається раз на життя. Це те, що змінить усе ваше життя. Це те, що ви запам'ятаєте назавжди.